Якби вже знімаю.
Ні.
Всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні знову друга частина. Друга. Ой, <laughs> вибач. Не бий.
Оце її буні.
Так. Зараз ви дізнаєтесь, що підготувала для внучок бабуся. Будь ласка, не знімай це все, будь ласка.
Ого.
Тут некрасиво.
Я буду знімати твій телефон.
Краще просто підпишіться на мій канал. Хороша реклама, бляха-муха.
Я постараюсь ссылку поставити.
Так.
Тут поки нічого цікавого, так що я буде цікаво щось. Чекай, ні. Зараз, давай, коли будемо грати в Roblox, я буду тобі.
Ти можеш не мішати, я якби відео знімаю.
Добрий день, я вас не замітила. З вами я теж Софія.
Добрий день!
Ти мені вухо іспортила. <laughs> Больно.
Вибач. Так, я тут Я... Де бабка?
Тут твоя девка вообще, если що.
Я тут куплю для внучок лимонадик.
Це не лимонад, це якийсь синій лимонад.
Уля-ля.
<laughs>
Куль-куль-куль-куль. Куль-куль-куль-куль-куль. Це алкоголь.
Це алкоголь?
А я п'ю алкашку.
<laughs> Клас. Маска, маска, де маска?
Тихіше. Так.
Що ти так на мене дивишся?
Я піду в продуктовий відділ.
Ти мені вже і так ухо іспортила, отстань.
Внучка йде звідси. І позичає бабусі маску.
<laughs> Тут планшет обновились, там золотий планшет.
Та мені золотий нафіг надо. Він мені не подобається вообще-то.
А звідки бабуся знає?
Ну, то було так. Так. Ще я куплю для внучат. Для собі гігієни, бо вони свині грязні. Дуже жорстока бабуся.
Ладно, куплю їм поганий сирочок, пліснявілий. Ні, насправді буває такий сир, і він чомусь подобається моїм родичам.
Ні. Да, є такий сир.
Ну, не мені.
А ти пробувала?
Пробувала.
Я ні.
У мене був понос. <laughs> Це прям всім треба знати.
<laughs>
Так. А це я на городі накопала.
В смысле, ти ж в магазині.
Я на городі накопала.
<laughs> Вже ти зараз береш в магазині. Бабка обманює.
Ні, будемо представляти, що це вона сама накопала, окей?
Ні.
Окей.
Ні.
Окей. Так.
А риби краще купила би.
Не хочу рибу. Риба не смачна. Маску залишаю. Тут має сидіти внученька. Тут має братися бабуля. Бабуля бере! А, ой!
А що там?
<gasps> У нас же ж дідулі нема. Є тільки такий якийсь хіпстер. А мені хіпстера не надо. Мені треба нормальний дідуля! Ай, почекай. Ідемо в перукарню переробляти нашого дідка. Це буде наш дідуля. А це буде його перукарша. Ось. Це буде його перукарша.
А чому в бабусі тоді не було перукарші?
Тому що бабуся дуже самостійна. Так, дідуля, що ви хочете? Давайте підберемо вам зачіску. Зачесончик.
Тут нормальних причесок нема.
Тут є.
Може, лисого його зробиш? Це похоже більш на Пейтона. Трохи прическа. Пейтон какашка, так що.
Може, тут є фанатки Пейтона.
Та вряд ли. Лише 4 підписника в тебе.
Да, блін, я знаю, я вообще не популярна. Так, дідуля, тепер я вам помию головку.
Ой. І тепер я вас перекрашу в сірий, тому що ви сивий.
Ну, може, просто змиєш краску, типа. Типа, давай вона просто змиє краску.
Ну і він стане сивий. Тому що він сивий по житті. А якщо його покрашу в бордовий, борода теж стане. Да, вона теж стане бордовою. Ладно. Дякую тобі, внученька, за прическу.
Це не внученька, бляха муха.
Та вони і так всіх внуками називають. Всіх, кого попав. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту,
Я їсти тепер хочу.
ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту.
Це нормально, що я тепер їсти хочу?
Ми зараз дознімемо відео, я тобі щось дам. Так, ладно, це занадто якесь нормальне, але...
<laughs>
Ні, точніше, не нормальне, тому що...
Нафіга всіх викидувати?
Я шукаю йому костюм.
Оце з'їде чорно-білий.
Той, що є, зійде. Так, вона не халтурить. Працює на комп'ютері. Де він? Він тут. Та бляха! <laughs> Чому так? Чому так? Діда, ще не приїхав ти, скотина. Бляха-муха, от падлюка.
Хто? Падлюка, ти?
Ти!
Ти?
Бляха. Навіть джем запав за... Блін, запав за диван. Їж цей запавший джем, який вже рості. Та бляха, він знову пропав. Все, короче, в сраку йде.
<laughs> Викинь.
Викидай. Чому це так довго? Ти всьому винувата.
В смысле?
Скарамель.
Може, ти?
Так, ладно, це...
С башкой проблемы, да?
Пізда! Вибачте за слово. Боже, я таке погане слово сказала, вибачте, будь ласка. Я все-таки дипломат.
Що за дипломат? Хто ти хто?
Ні, все-таки вибачте за слово. Я просто деколи себе не контролюю. Куплю внученьки. Касирша нема, та твою ж мать, що за дурня? Куплю внученьки торт, кексики, ще кексики, вона не на дієті, ще тортик, кексик, пончик, ще пончик, ще пончик і ще пончик.
Скоро буде. Скоро буде на дієті. Скоро буде на дієті.
І ще пончик. І ще пончик. Ай, ладно.
Скоро буде на дієті, 100%.
Ням-ням-ням. Яй.
Отстань. Говно, отстань. Не вбивай.
Так, я вже вдома. Накінець-то я вдома. Вона сидить і щось там працює в комп'ютері, він сидить і обробляє фотки, які він нафоткав, а до них приїхали бабусі з дідусем. Тук-тук-тук-тук. Привіт! Ой, привіт! Привіт, привіт! Ми вам привезли подаруночки. <laughs> Боже, як це тупо. Ой, круто! Я аж всі діла кину. І я всі діла кину. Ми привезли вам тут їди. І подаруночки. Сідайте, будь ласка. Так, що ж у нас у подаруночках? О, цілий бокс з солодощами. О, чайник! Точно, нам же ж треба був чайник. О, стакани! Точно, нам же ж і стакани теж треба були. І відкрийте пакетики з їдою. О, клас! Варення домашнє. О, тофу! Гівно якесь, не люблю тофу.
Тофу. О, хлібчик. Ще хлібчик для сосісочок. Дві бутилочки з напитками. Алкогольними. І купа овочів. Це як якийсь не знаю хто. Знімаємо обзор на продукти. Коротше. Це
І довго ти будеш?
<laughs> недовго вже. Так. Дякую за такі подаруночки. І вам дуже дякую, дуже, дуже дякую. І вам дякую за те, що нас приютили. Я йду посплю.
Приютили?
Я теж піду.
Приютили? Приютили?
Ну, типу, взяли на пару ночей до себе.
А де вони будуть спати тоді? Ужасно.
А, я ще йду хлопцю маску куплю, а то тільки щось жінка ходить за подарунком, за всякими штуками. Та хлопцю теж маска треба.
Отстань.
Ой, як зручно лежати на софі.
Я себе почуваю диваном.
А мені зручно.
Так вот, я почуваю себе диваном. Зроби його бейбіком.
Нашу.
Буде смішно.
Мені хлопець baby не надо.
Надо.
Зробила з хлопця тютю. Все, тепер у мене хлопець не тютя.
А скоро буде. А він що, теж сивий?
Він просто в сірий покрашений, а вони сиві. Ото лохина.
Сама така. Ти від мене хочеш.
Я на тебе дивлюсь. Скотина. Що? Скотина. Що?
Субмарина. А? <laughs> Це не смішно. Скотина субмарина, скотина субмарина, скотина субмарина. О-ля-ля. Скотина субмарина, скотина субмарина, скотина субмарина, скотина субмарина, рина, та тара та тара, тара та тара та тара та тара.
Їй погано. Їй погано.
А хочете, ми на ваших очах перетворимося в леді і джентльмена?
Ні.
Пк. Боже, які вони жахливі, коли. Ну, ні, вони красиві, все рівно, але.
Але все одно ужасно.
Дякую за перегляд! Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Є. <laughs>
Всіх люблю, цілую, обнімаю, всім па-па.